Доброго дня, шановні! Невеличкий огляд вуличної котельні з шахтним котлом, котра відпрацювала 7 опалювальних сезонів. Саме розібрали, проводимо модернізацію, котра заключається в тому, що клапан каналу короткого ходу з рухомого робимо глухим. Такий вигляд має теплообмінник котла, котрий перший раз в цьому році за 7 років почищений. А це відкладення древні, як мамонта. Так виглядає напівсуха шахта, зафутерована рядовою цеглою червоною марки 150. Короткий ход, а внизу газове вікно. Все працює. Зауважте, 7 сезонів — це вже чимало. Оце, що лишилося з 4 мм. Так, палець для порівняння. Працює, приносить задоволення і тепло. Приміщення, напевно, виглядало б не краще.